Вашингтон на порозі потенційного шатдауну, тобто часткової зупинки роботи уряду, до кінця фіскального року лишається менш ніж 4 дні. А республіканці і демократи у конгресі не можуть дійти згоди щодо фінансування бюджету США на наступний рік. Напередодні Сенат проголосував за механізм затвердження проекту короткострокової бюджетної резолюції на 45 днів, які зокрема передбачені і 6 мільярдів доларів на допомогу Україні. Однак, спікер Кевін Маккарті вже заявив, що у палаті представників такий план. Не отримає підтримки, що це означає для США та України? Поговоримо про це з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт, вітаю Катю. Що зараз відбувається у Сенаті та Палаті представників? Які шанси, що законодавцям таки вдасться уникнути шатдауну? Загалом як в палаті представників, так і в сенаті досі не погодили жодного законопроекту про видатки, а часу у них обмаль буквально до кінця цього тижня. Це є головною загрозою, яка наближає потенційний шатдаун, тобто повну зупинку роботу уряду. Головним проривом, який відбувся учора, було погодження як в палаті представників, так і в сенаті процедурних питань, які дозволять почати розгляд законопроектів про видатки. Загалом законодавці мають погодити 12 таких законопроектів, щоб погодити бюджетно увесь наступний рік. Але як стверджують аналітики, на Вряд чи їм вдасться зробити це до кінця цього тижня, і головна надія на так звану резолюцію про короткострокове фінансування уряду. Загалом, як палата представників так і сенат вже презентували власні версії такого короткострокового фінансування уряду на 45 днів, але як в сенаті, так і в палаті представників ці резолюції ці проекти резолюцій відрізняються. Відтак, навіть якщо їх погодять в обох палатах, то потім доведеться узгоджувати єдиний план, з яким можна буде рухатись. Далі, а це знову ж таки достатньо багато часу. Катя, у проєкті короткострокової бюджетної резолюції Сенату передбачено фінансування для України. А як щодо палати представників, і якщо це фінансування для України не схвалять зараз, то коли? Загалом погодження додаткової допомоги в Україні, як в палаті представників так і в Сенаті розділилися і питання щодо цього розділилися. Так в Сенаті, як ти правильно зауважила, вже презентували власну проект резолюції щодо короткострокового фінансування уряду на 45 днів, в якому вкладено зокрема 6 мільярдів додаткової допомоги Україні. Сенатори наголошують, що, попри внутрішнішні розголошення і тобто внутрішні суперечки, і навіть попри потенційний шатдаун, потрібно погодити до допомогу Україні в будь-якій формі фінансування, тобто або в короткостроковому, або в довгостроковому фінансуванні, все одно потрібно погодити додаткову допомогу Україні. Сенатор пояснює, що це потрібно, щоб уникнути ризиків зупинки або сповільнення оборонної допомоги Україні, і так вважають як лідери республіканців, так і демократів у сенаті. Пропоную послухати цей проект двопартійної резолюції про часткове фінансування уряду є тимчасовим рішенням, мостом до співпраці та кроком від екстремізму. Він дозволить нам продовжити роботу над повним річним фінансуванням уряду та позбавить американські сім'ї від ризиків шатдауну. А вже ж цей проект резолюції не містить усього, чого хоче кожна із сторін, але він продовжить фінансування уряду на нинішньому рівні, зберігаючи при цьому нашу відданість безпековим та гуманітарним потребам України. Він також забезпечить тих, хто постраждав від стихійних лих по всій країні, та почне надавати необхідні їм ресурси. І Поки ця важлива робота триває, колеги в обох палатах справедливо стурбовані низкою чутких пріоритетів. Зокрема, вони прагнуть надати допомогу громадам, які оговтуються від стихійних лих від Гаваїв до Флориди. Також двопартійна більшість визнає триваючу необхідність протистояти Росії та Китаю і продовжувати надавати летальну допомогу Україні. Своєю чергу в палаті представників вважають, що додаткова допомога Україні має почекати в резолюції в проєкті резолюції про короткострокове фінансування уряду від палати представників. Додаткової допомоги Україні немає. Її там не вказано і не влучено. Зокрема, спікер палати представників, головний республіканець, вважає, що спочатку потрібно погодити усі внутрішні урядові питання, усі питання, які стосуються безпередньо Штатів Америки, а потім вже можна переходити до питань України. Зокрема, багато республік. Іканців наголошують на посилення фінансування е, е, оборони власного кордону, зокрема щодо зупинки наркотрафіку та нелегальних іммігрантів. Пропоную послухати учорашню заяву спікера Кевіна Макарті. Просто зараз Якщо вони в сенаті хочуть зосередитися на Україні, а не на південному кордоні США, то я думаю, вони мають перевернуті пріоритети. Вони у Сенаті обирають Україну замість Америки. Я знаю, що там є проблеми. Те, що зробила Росія, є неправильним, і ми можемо це зрозуміти. Але ми також не хочемо просто спостерігати за тим, що відбувається прямо тут, зараз в Америці. Чому ми не можемо поратися з кордоном і нашими надзвичайними ситуаціями? Чому так українці вже мають гроші, Україні достатньо грошей, аби протриматись протягом наступних 45 днів. Зазначу, що попри те, що резолюція палати представників про тимчасове фінансування уряду не включає у себе додаткову допомогу Україні. Палата представників вчора почала процедуру розгляду як мінімум чотирьох законопроєктів про видатки, які мають зокрема профінансувати уряд на наступний рік. І серед цих законопроєктів, зокрема, є один, який включає додаткову допомогу Україні у розмірі 300 мільйонів доларів. Тобто, так чи інакше протягом цього тижня певна допомога в палаті представників щодо України буде розглядатися. THANKS <laughs> Катю, все ж таки невелика група крайньо правих республіканців виступає проти допомоги Україні. Чи може ця група суттєво вплинути на голосування за бюджетні резолюції у палаті представників і, зокрема, тих бюджетних резолюцій, які стосуються підтримки України, загалом крайньо праві республіканці вже виступили заявами, в яких вимагають забрати навіть ці 300 мільйонів доларів, які вказані в одному із законопроєктів про видатки, розглядатимуться у палаті представників? Загалом в праві республіканці вимагають зупинити. Нити будь-яку допомогу Україні і навіть погрожують спікеру Макарті, якщо він винесе будь-які законопроекти, з якими вони не погоджуються, вони приберуть його з посади спікера, і вони власне можуть це зробити таким чином. Навіть попри те, що в конгресі, як серед сенаторів, так і конгресменів палаті представників, переважна більшість демократів республіканців підтримують Україну. Великим питанням є той факт, що зможе Кевін Макарті, спікер Палати представників, взагалі винести додаткову допомогу Україні на голосування в Палаті представників та уминути погрози крайньоправих республіканців, які вони власне активно озвучують. Катя, дякую тобі дуже за це роз'яснення. Будемо продовжувати висвітлювати цю тему і будемо зокрема мати з тобою розмови. Дякую, що приєдналася до ефіру. Це була Катерина Лісунова на зв'язку з конгресом.